Я хочу сьогодні, ну, перед тим, як привітати мого колегу отця Любомира Левицького, бо ми родилися з ним 11 числа. Ну, там пару років різниці, я скорше, він трошки пізніше. Але ми 11 числа постійно святкуємо день народження. Він мене вітає, я його вітаю. Він зараз у Канаді, і він це чудесний священник. Він давно вже, я навіть вже трудно мені сказати, скільки років він вже в Канаді. Десь 20, напевно, десь майже так. От. І тому я хочу привітати, отче, тебе і всіх. І сьогодні хочу найпершим ділом у день свого народження подякувати дорогим і дуже дорогим моєму серцю людям. Це моя мама. Знаєш, вона сьогодні мені зранку подзвонила, і вона, то, ну, мама то є мама, вона така в мене особлива, дівчинка начитана, і вона говорила сьогодні прямо буквально, ну, як Франко, знаєте, як Шевченко, віршами, знаєш, і я навіть зараз вже не можу то повторити. Дорога матуся, я дякую вам за теплоту вашого серця, якою ви наповнили мене, і любов'ю до життя, якою ви мене окутали, і це якраз і зробило мене таким, яким є я. Я сьогодні, в день свого народження, щиро хочу подякувати всій моїй родині. Я хочу найперше подякувати близьким, найдорожчим моєму серцю людям, це моїм дітям, так? Синові, який служить в армії, і сьогодні він приїхав, його в отпуск, його відпустили. Напевно, і враховуючи те, що в мене буде день народження. Бо він так і планував, щоб на день народження бути разом тут зі мною. Я дуже ним пишаюся. Він дуже <laughs> відважний. Спочатку, знаєте, я ніколи не думав, що Саша може так змінитися. І сьогодні я дивлюся на нього. А це справжній воїн, який <laughs> вже не боїться. Я вже сам більше його переживаю. Він каже: "Та то нормально, що ти переживаєш, все добре". І тому, сину, я пишаюся тобою. І я сьогодні хочу сказати слова за моїх чудесних, найкращих дівчат у світі, за Олесю і Оксанку. І це мої квіти мого життя. Заради них хочеться жити. І я дякую Богові, що мене поблагословив такими чудесними діточками. І ясне діло, що мій брат любий, дорогий, і вся його родина, і всі мої близькі рідні, всі мої друзі, знаєте, це є чудесно.
Друзів, як кажуть, багато не буває, так? Їх є пару, але таких надіжних, надійних, таких, які ніколи не підведуть. Я думаю собі, що за свій час свого життя я здобув багато друзів. Багато. Може, в когось мало друзів, у мене багато. Друзів, які мене роблять щасливим, так? Друзі, заради яких хочеться жити. Люди, які для тебе мають таке значення, що заради них хочеться жити, за них не страшно померти. Світланка, яка постійно зі мною, вона, хоч я вже достатньо дорослий, так, але вона дуже багато мене сформувала у багатьох речах, які мене зробили краще. Олег, мій друг, Олег Чабаненко, який дуже багато я в нього навчився у сфері психології, ну і медицини в тому числі. Я дякую тим великим людям, які навколо мене, Роман Дичковський, професор. Я дякую всім тим, які мене надихають і дають мені сили стояти на ногах, летіти на крилах віри, надії, любові і нести добре в світ. Це дуже і дуже-дуже важливо. І сьогодні, після служби Божої, ми будемо молитися Парастас за мою родину, за тата, за мою любу, дорогеньку бабку Процху, за всю нашу родину. І знаєте, <clears throat> і в цьому році додавалася ще одна особа дуже дорога мені, моя двоюрідна сестра. Вона померла трохи більше як тиждень тому. І сьогодні за неї буду згадувати. За мого хресного батька, за мою хресну маму. День народження – це свято, яке, напевно, найбільше переплетене і змішане з радістю і з сумом, із здобутками і з втратами. Це то свято, яке визначає якийсь певний етап в твоєму житті, що є що подивитися назад і згадати, є чітко подивитися вперед, куди прямувати. Я дякую щиро Господу Богу за тих священників, яких Він мені послав в моєму житті, які мене формували, починаючи від отця Володимира Михайлюка, від отця Ярослава Антоніва, пароха нашого, який практично зробив мені, дав мені ті перші кроки, перші кроки в священстві. І постійно згадую за отця Навроцького, то вже він в 68-му році помер, але він мене хрестив. І таких великих постатей, знаєте, церкви. І постійно згадую за владику святителя Софрона Дмитерка, який був моїм першим єпископом, коли я ще був у Івано-Франківській єпархії. Потім владиці Павлу Василику, постійно в молитвах Господа Бога прошу про його прославу, про його, щоб Господь Бог його прославив, отого великого, знаєте, ісповідника віри, так? Великого такого стовпа нашої церкви, перший єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії, сьогодні вже Коломийської, так? Владику Микола Сімкайла. І знаєте, кожна постать, кожен єпископ, він по-особливому значущий для церкви і для мене. І для мене. І знаєте, тому я кажу, що день народження – це такий день, який ти народився, ти прийшов в світ. І з твоїм народженням світ змінився. Бо добавився у світ один чоловік, одна людина, одна особистість. І світ став іншим через те, що ми в нього приходимо. І сьогодні, знаєте, в <clears throat> день свого народження, дякую всім, кого згадав, кого не згадав, вибачайте. Дуже пишаюся своєю родиною, знаєте. Брати, наприклад, моя сестра Наталка, двоюрідна сестра, вона також, вона є військовий медик, вона була тут, якраз і в Дніпрі була в мене, приїжджала в гості. І брат її так само, він на війні, він анестезіолог, і через них проходять сотні наших поранених бійців, наших хлопців. І я пишаюся цією родиною, знаєте. <clears throat> І дякую Господу Богу, що ви в мене є. Дякую щиро всім. Якось воно так вийшло, розумієш, сумно, що ні? Ну, якийсь такий <laughs> мінорний акцент. <clears throat> Я взагалі то чоловік веселий в життю, так? Що? А, роки, Свята мені нагадує постійно, що вона каже, все, 58 років, то вже два кроки до дембеля, розумієш, ну прошу дуже. Я моложе всіх молодих, ви що? Там, в мене ще купа планів впереді. Так, нам ще церкву будувати, нову велику. Так що дякую щиро всім вам за привітання. Боже, скільки привітань, дуже дякую. Дякую, мої любі, дорогенькі мої. Ті, що прийшли мене сьогодні привітати, я вам дуже дякую. Дуже, дуже дякую щиро всім. Здоров'я вам, Божого благословення на многії і благі літа. Всім.
Многая літа, літа,
многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє сотвори, Господи, многая літа.